Всім доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як із мінімальними зусиллями, з мінімальними затратами підсилити раму 2птс4. Рама вже має прогин, має ум'ятини, а попадають перегрузи. Щоб її не зігнути, зараз розповім, як із мінімальними зусиллями, затратами її підсилити. В мене є відео на каналі, де я підсилював раму на тягах, а зараз буду підсилювати на кругу. Тут трошечки відрізняється. Підсилюю арматурою, розтяжками звідси і сюди ось. На тягах в чому була різниця? В тому, що я спокійно знизу циліндра кидав ось сюди арматуру, а тут ось при повороті круг сюди виходить. І щоб не зачепити, то трошки потрібно дурити. А саме я ось цю точку підняв трошки вище і наперед виходить. 2 шістнадцятих арматури вже зігнув по розмірах. Електродом підгрів, раз зігнув, підгрів, раз зігнув. 2 шістнадцятих – це саме мінімальне, що тут потрібно. По цифрах взагалі потрібно і ще тут сильніше кидати, но так як частину навантаження все одно забирає рама, ну, тобто при арматурі і при правильній такій розстановці, типу арматура йде на розтяг, рама на жим. Ну, все одно це все поки натягнеться, частину навантаження на ізгин бере і рама, то 16-ї вистачало, вона там натяглась, потяглася трошки і раз, і все нормально перевернуло. І раму так не зігне. Із сторони заду ось ці два поперечних зв'язані між собою, і передній між собою теж зв'язав отак арматурою. Це йде на прокручування, тож щоб щось та й трошки піддержувало, просто зв'язав однією арматурою. Щодо того, чи воно щось допомагає чи ні, то є уже і практичні, і теоретичні цифри, і випробування на ламаній рамі, вигрузка назад з 8 тонами. Теоретичні це я конкретно цю будову закидав у програму. Там показало, що це ефективна будова, що дійсно арматура знімає навантаження з рами на ізгин. І якщо просто на листку і ручки порахувати, то покаже, що 2 тони навантаження знімає. Ну, так що таке простеньке, легеньке, за день взяв два прути, сам поприварював і готове акуратне підсилення, просто такий бюджетний варіантик. Тут ось внизу косинчики ще ось поприварював.
І так, ітог, наскільки ж я збільшив грузопідйомність прицепа? Візьмемо такі цифри. Від арматури до середини рами 40 см і від гідроциліндра по довшій відтяжці 1,70 м, бо на цій буде більше навантаження, так як вона довша і з під меншим углом. По цьому ж принципу я розраховував оцей кран для бегів. Я ось уже тут прорахував, що в мене вийшло, зараз усе розповім. І так, ось в нас рама. Оці 40 см до 170 це 1 до 4,25. В общем, арматура 16 діаметру тримає 7300 робочого навантаження. Дві арматури 14600. Прорахував вже раму, скільки вона може тримати нажим. Вона тримає вже ось, якщо поділити на 4,25 і на два швеллера, то вона тримає в 4 рази більше, ніж нажим, ніж можуть витримати оці дві 16 арматурини на розтяг. Про що це говорить? Про те, що рама спокійно може взяти спочатку навантаження, те, що і арматура на розтяг, тільки ж рама трима нажим, а потім ще ж додатково спокійно взяти і на ізгин. Свій кран прорахував по цьому ж принципу. До сьогодні все тримає. 1,5 тони підіймав, розрахований максимум по металу на 2 тони, 1,5 тони підіймав. Так що все абсолютно тримає. Ціла рама 2птс4 навіть назад в заводській комплектації 5 тонн назад перекидає. Тож, якщо, наприклад, все в ідеалі і 5 додати ще 2200, то вже 7 тонн, вже виходять дуже гарні цифри.
Ну, ця ж цифра при самих ідеальних умовах, а рама не ідеально там рівна і так далі. Тож віднімається ще мінус 25% відкину, там рама підігнута, там шов недоварений і так далі. 25% я скидаю від цифр. І все рівно виходить 2250 кг. На 2250 це 100% уже грузопідйомність збільшилась.